Файні такі. І сині, і червоні. А кожен місяць і кожна різна квітка. По-своєму. Ми як були скоріше, то ті цвіли, тепер вже ті цвітуть.
Багато тих базиліків.
Ну, багато.
Сиділи на пеньку, як були в жарі. Ось таке во саме, яке є в розсадниках подібне.
Знаєте, в розсадниках є всякі.
І та й таке можна посадив, воно файне виглядало би, то рожове в розсаднику.
Що б і ні?
Воно
А хтось казав, десь і лопуха садили, що.
Файно. Є багато.
Ну, багато.
Можна нарвати, будемо цілий того букет нарвемо.
А що буду робити? Най собі росте. Ну, вже і відцвітає. Що, що відцвітає? Ага. А то воно, а ви не знаєте, як воно се називає? А от то не знаєте, як се називають ті квіти?
Я не знаю. Я кажу, що кожне по-своєму файне. Навіть от того жовте зацвіло, воно файно виглядає.
Ну, того жовте. Коли ще було інакше, але вони скорше цвітуть, ті жовті. То вони такі, ми все рвали на хопту.
Во, ми вже коло барвінку. А, тут ще файно. І Наталя гостей ми там рвали.
Густий барвінок?
Диви.
Ого. А то,
А ми там якісь такі рідкі рвали.
Ну, густющі.
Такі грубші, ті, во, а там ще обривало, таке молоде було, знаєш.
Ну, ох, нарешті. Дійшли до барвінку.